Хлопці та дівчатка, а також усі дорослі, вітаю вас! Сьогодні перший день тижня, понеділок. І щопонеділка ми продовжуємо вчитись вільно володіти українською мовою. Діти, подивіться, до нас в гості завітала дівчинка Наталочка. Наталочка вітається із нами і говорить «Добрий день!». А ми як можемо із нею привітатися? Ми можемо сказати «Вітаю» або «Привіт». Вона прийшла до нас не просто так, а з новиною. Вона справила новосілля та перебралася до затишної квартири у новому міському будинку. Наталочка дуже зраділа, коли їй випала нагода стати мешканцем нової квартири. В новому помешканні так багато незнайомого. А що ж там такого незвичного? Давайте поглянемо. Щойно потрапила Наталочка до квартири, як почала пильно оглядати її. Відразу за дверима було невелике приміщення, де стояли полички для взуття, вішалка для одягу та дзеркало. Як ви думаєте, що це була за кімната? Так, це передпокій. Яке цікаве слово. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, жили, а перед ними невеличка кімната називалась передпокій. Скажімо це слово разом. Передпокій. Або ще ми можемо сказати коридор. Потім Наталя пройшла далі і побачила простору світлу кімнату. У кімнаті був великий диван, стіл, стільці. Вона вирішила, що тут приймають гостей. Ви знаєте, як називається така кімната? Це вітальня. Дівчинка знайшла у квартирі ще дві кімнати. В одній із них стояло велике ліжко. Тут, певно, сплять, подумала Наталочка. У яку кімнату зайшла дівчинка? Так, у спальню. А як називається кімната, у якій сплять діти? Ви знаєте? Так, така кімната називається дитяча.
З іншої кімнати долинали пахощі смачних страв. Було зрозуміло, що там хтось куховарить. Що це було за приміщення? Звичайно ж, кухня. На кухні стояв стіл з білосніжною скатертинкою, а вікна прикрашали прозорі фіранки. Ще трохи поблукавши, Наталочка натрапила на маленьку кімнатку з умивальником та душовою кабінкою. Чудово, подумала Наталя, ось де можна і покупатися, і умитися. А ви знаєте, як називається ця кімната? Так, це ванна кімната. Ви запам'ятали, які приміщення знайшла Наталя у квартирі? Передпокій, вітальню, спальню, кухню, ванну кімнату. Наталя живе за адресою вулиця Петра Дорошенка, будинок 92, квартира 5. Діти, а ви знаєте, що таке адреса і для чого вона потрібна? Кожне місто – це особливий створений людиною простір, який складається з цілого ряду елементів – вулиць, бульварів, проспектів і площ, житлових кварталів. Щоб легко було орієнтуватися в місті і знаходити потрібний будинок, кожній вулиці дали своє ім'я, а кожний будинок і квартиру пронумерували. Діти, нам з Наталею стало цікаво, чи знаєте ви свою адресу? Хто не знає своєї адреси або забув її, обов'язково спитайте у своїх батьків. Діти, коли ви називаєте свої адреси, ви говорите «Я живу». Це абсолютно правильно. Таке саме значення має і слово «мешкати». Наприклад, я мешкаю на вулиці Героїв України. Скажімо разом, я мешкаю на вулиці Героїв України. І саме тому людей, які живуть у квартирі, називають мешканці, якщо їх багато, або мешканець, якщо один.
Наталочці вже час прощатися із нами. Її кличуть святкувати новосілля та пити святковий чай на затишній кухні із пухкими млинцями. Дівчинка говорить нам «бувайте». А якими словами ми можемо попрощатися з Наталею? Ми можемо сказати «до побачення» або «до зустрічі». Діти, які нові слова ви сьогодні дізналися на нашому занятті? Пропоную вам сьогодні намалювати святкову скатертинку, саме таку, яка була на кухонному столі у Наталочиній квартирі. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо його у воду, потім у фарбу. Прикладаємо пензлик всім ворсом до аркуша паперу з кожної сторони нашої скатертинки. Проводимо коротку хвилясту лінію від листочка до листочка. Змінюємо фарбу у кожному куточку аркуша паперу, прикладаємо пензлик всім ворсом. Проводимо довгу хвилясту лінію по краям скатертини. Посередині аркуша паперу прикладаємо пензлик всім ворсом, формуючи квіточку. Ось таку скатертину для Наталочки зробила я. А яку скатертинку зробите ви?